Ну і наостанок.
Ну, так, ну, наостанок, як це, коли я готувався до цієї лекції, виявилося, що Ернст Юнгер буде мій найулюбленіший герой саме цієї лекції, не найулюбленіший філософ, я зазначаю це окремо, так, а саме от як людина, про яку можна розповісти про її життя і досвід вживання речовин.
Окремо.
Ось, коротко, Юнгер – це хто? Це німецький письменник, військовий, ну і час від часу його називають ще філософом, бо насправді він відомий критикою, наприклад, оцього конвеєрного сучасного ладу, в тому числі і мистецтва. <clears throat> Він був критиком також техніки, частково теж, бо він, наприклад, не полюбляв автівки, його це дуже нервувало, і він так ніколи і не навчився їздити на автомобілі. Ось. І під час деяких своїх досліджень він вважав, що автівки треба взагалі якмога подалі, щоб від нього були. Ось, в цьому випадку, ну, частково, як на мене, він перегукується з Гайдегером. Гайдегер нам теж відомий як певний критик техніки і технології, але, ну, в цій лекції про це не буде. А? Так.
Так.
До речі, якщо що, є в 97-го року, якщо не помиляюся, в нього взяли інтерв'ю, було 102 роки, є в ютубчику, можна подивитися.
Він так там бодренько виглядає.
Якщо порівнювати Ноама Чомскі, якому там за 90, і Ернста Юнгера, який, ну, експериментував, то він такий жвавий, ну, я йому дав би, ну, років, може, 80 максимум, якщо чесно.
Так.
Ось, а це, якщо що, йому було 102 роки. Ось, тому можете подивитися, він, в принципі, звісно, німецькою, але є субтитри англійською, тому можна дізнатися. Там, до речі, багато його критики саме оцього масового споживання і так далі. Тому, в принципі, це дає нам підстави вважати Юнгера також дотичним і до філософії. В принципі, хтось каже, що Юнгер ввів такий термін, як психонавт, хтось каже, що він його почав популяризовувати, але в будь-якому разі ім'я Ернста Юнгера і психонавтика, вона поєднана між собою, пов'язана, і, в принципі, можна вважати, що, ну, як мінімум, він популяризував цей термін. В принципі, я думаю, що більш-менш зрозуміло. Ну, психе – це душа, нафт – це там моряк, відповідно, той, хто там по хвилям душі якось мандрує, і, відповідно, якраз ось психонавтика, він інколи так використовує цей термін. І тому Юнгер, якби, от для цієї лекції він дуже важливий. В принципі, з нього можна було би розпочинати, але, якщо чесно, він так багато всього понаписував, що ним можна було би закінчити насправді. Якщо що, відразу в нас закінчилося, але я думаю, в видавництві Жупанського можна книжечку придбати. Це от наближення наркотики і сп'яніння. В принципі, більша частина матеріалів саме пов'язана з Юнгером, це з цієї книжки. Ось, якщо вам цікаво, то от можете придбати, почитати. Про що можна сказати? Ну, по-перше, Юнгера було дуже цікаве взагалі життя. Хоча він людина був, як кажуть його співрозмовники, специфічними, але він з багатьма людьми спілкувався і багатьма на кого вплинув. Один з таких людей – це є Альберт Гофман. Хто знає, хто такий Альберт Гофман? Ну, ті, хто підписані на мій телеграм-канал, то вони точно знають, бо це той, хто винайшов ЛСД. Ось.
Ці експерименти, ну, до нього першого приходили за всіми цими експериментами, і ще писателі різні теж з ним дуже так
Так.
Так.
дружили.
Тому Гофман в цьому випадку, ну, дуже така фундаментальна постать для людей, які досліджують психонавтів, давайте так їх <laughs> називати. Ось. І взагалі про те, що наскільки в них були зв'язки з Юнгером, у Гофмана є книжка «ЛСД. Моє проблемне дитя», і там є окрема глава, яка називається «Сяйво від Ернста Юнгера». Ось. Тому я думаю, про які в них були теплі і класні стосунки, не треба казати, так? Ось, тобто, і в принципі, окрім ще таких цікавих постатей, особливо для мене цікавих, це, наприклад, Олдос Гакслі. Юнгер також з ним спілкувався і мав тісні стосунки. Хто не знає, Гакслі, взагалі родина Гакслі, вона дуже така цікава і плідна на різних науковців і дослідників, а не тільки письменників. Тому це там тема відразу і трансгуманізму постає. В цьому випадку вони з Юнгером сперечалися, насправді, вони поділяли різні позиції щодо цього. Але, в принципі, як ми бачимо, Юнгер був дуже відомою, цікавою особистістю, багато з ким спілкувався. І тут є нюанс щодо того, що <clears throat> в його зацікавленостях можна поділити два періоди – ранній і пізній.
Між ними був нормальний така перерва, добра.
Років так 20. А відповідно, я їх так виділяю як ранні експерименти з речовинами і пізні експерименти. Відразу скажу, що на відміну від, мабуть, більшості попередніх персоналій, про які ми казали, може Мерло-Понті,
Да, він лапочку.
Юнгер дуже скептично ставився, зважено. Ну, окрім, мабуть, лаудануму, він приймав все це дозовано і в вигляді експериментів, якщо що.
Лауданума.
Ось, ну, якщо почати, так, ранні експерименти: ефір, кокаїн, лауданум і канабісна паста. Всі більш-менш відомі речовини.
А що канабісова паста — це що?
Лаудану.
О, от зараз я все
От на ній все і пішло не туди.
Як ви зрозуміли, що вона не просто так остання знаходиться в цьому переліку.
Так.
Ну, давайте спочатку. Так, що таке лауданум? Це спиртова настоянка опію, яка використовувалася заспокійливий і знеболюючий. Тобто там може бути багато сумішей, окрім опіатів, але ну, вона дуже часто використовувалась для лікування. І час від часу також, ну, і Юнгером теж користувалася. Якщо казати про перший досвід, то перший досвід був у 18-му році, якраз після Першої світової війни, він вирішив спробувати погратися з ефіром. А? Ефір – це певна речовина, яку можна або вдихати, або пити. Це певна рідина така, умовно кажучи, наркотична. І, по-перше, він про неї дізнався від Гі де Мопассана, хто знає такого автора. Ось, щодо того, наскільки література впливає на
Певний споживацький досвід.
так, на певні потяги до експериментів. Ось, і, в принципі, ефір використовувався, наприклад, для того, щоб знеболювати поранених, наприклад, і насправді Мопассан описує цей досвід саме як для лікування. Ось, і от в 18-му році Юнгер вирішив спробувати один раз, і він прийшов до висновку, ну, в нього такий епізод був дуже швидкий, він його вдихнув, він читав в батьківській бібліотеці, що він може спонукати до зловживання, тобто можна якби підсісти на нього, то він вирішив не пити його, а вдихати. Ось, він його повдихав і що зрозумів, що дуже швидко, як швидкий прихід, так і його дуже швидко відпустило. І він в такому юнгерському стилі сказав, що ефір явно є наркотиком для людей, які поспішають, щоб швиденько все це відчути.
Тому, як ми бачимо, перший досвід у нього був досить ну, непоганий насправді. Він спробував, відчув певні там стани, трошки описав і пішов далі. Наступним кроком було це кокаїн. Ось там це під впливом його друга на ім'я Бодо. Він сказав, що він там, ну, там дуже яскравий, він дуже швидко може почати щось писати. І
Дає ясність в голові.
так. І відповідно, після того, як він один раз його спробував, він дійсно там якісь карляколи позаписував, але потім перестав писати і зрозумів, що це, ну, для його творчості воно не допоможе. Ось, ну і якби воно швиденько теж на нього подіяло, він отримав певний стан свідомості і пішов далі. Ось, і наступним таким періодом, де він дійсно його приймав впродовж кількох місяців, це якраз був опіум, а саме одною з його версій це лауданум. Ось тут, в принципі, як він казав,
Була зима, холодно, нудно, і йому нічого було робити.
так. Ну і він в своїх спогадах пише, що саме ось це допомогло йому скоротити оці довгі зимові вечори. Ось тому, в принципі, я думаю, зрозуміло, і як він ним користувався. Найбільш проблемнішим таким варіантом це було пов'язано саме до канабісною пастою. Історія взагалі епічна. Якщо коротко, він поїхав разом з матір'ю там мандрувати. Це якраз кінець 30-х років було, там 20 якісь. І, відповідно, він вирішив, ну, і десь на смітнику знайшов коробку з канабісною пастою. Ну, і він там мандрував, мандрував.
Чи на барахолці.
Ну, коротше, буквально підняв вже, якби, не купував, в принципі. І коли мандрував, там були забастовки, і вони там зупинилися в одному з готелів, і він вирішив, мати пішла спати в один номер, він в інший свій, і вирішив спробувати, от начитався, що от дуже класно читати різні творчі там казки красиві, він там купив собі «1001 ніч» і читав. Цю пасту взяв, з'їв, і вплоть до того, що в нього навіть були певні галюцинації, пов'язані з тим, що він майже відчув, як йому на арабській читають цю казку. Все це закінчилось тим, що його накрило дуже сильно тривожністю. Він почав бігати по готелю, викликали лікаря, він не признався, що він поїв цієї пасти.
Мама така, ну щось в буфеті рибне отравився, мабуть.
Рибою траванувся. І на цьому якби його досвід прийняття таких речовин
На 30 років він такий, ні, він навіть до алкоголю специфічно ставився дуже.
Він майже, ну, його досвід оцієї Першої світової війни показав, що алкоголь дуже специфічно впливає на розумові здібності, на його поставу, враховуючи, що він професійний військовий, якщо що, там далі будуть ще інші фото в німецькій формі. Ось, і відповідно він до алкоголю дуже специфічно ставився. Окрім того, цей проміжок часу, це також Друга світова війна, в нього там проблеми з матір'ю, вона померла, і якби це не спонукало до різних експериментів. Другий його період, пізні експерименти, як це називаю, це якраз мескалін, о диво, ЛСД і гриби. Ось. Тут теж все дуже весело. По-перше, він ще з 40-х років товаришував з психотерапевтом Вальтером Фредерінком. Це людина, яка мала дозвіл на використання мескаліна для своїх
Все.
сеансів психотерапії, психоаналізу. В принципі, щось схоже, що зробив Сартр або, ну, там, Мерло-Понті, от щось схоже до таких спеціалістів приходили. Ось, він з ним товаришував, вони спілкувалися дуже багато. І ось якраз після десь 10 років знайомства Юнгер вирішив перший раз спробувати мескалін, і в нього був, ну, дуже-дуже яскравий досвід. По-перше, саме мескалін і ЛСД вплинули на один його твір, трошки далі я пізніше, ну, я про це розповім. Був дуже яскравий досвід, неймовірний. Вони навіть з, Боже, той, хто наркотиками займається. Ні, драгділер, а це якби з медичної сторони. Нарколог, ось, вони разом <laughs> з іншої сторони, так. Ось.
Тест був.
Що-що?
Тест такий був для нас.
Так. Ось, і він якби разом з наркологом і з Вальтером вони зробили цей експеримент. В принципі, все більш-менш нормально було. Єдиний момент, що для нього досвід з мескаліном, як він називається, Мексикою, воно було дуже сильним і потужним насправді. Далі, в наступному, ну, подальшому житті він це не використовував. В принципі, якщо вже розповідати, так, то Він порівнював свій досвід мескаліна і ЛСД. Це от цитата, що для нього ЛСД не більше, ніж домашня кішка у порівнянні з мескаліном, який я порівнюю з бенгальським тигром. Ось, тому я думаю, ця така метафора надасть вам зрозуміти, наскільки дійсно на нього мескалін вплинув. Другий досвід наркотичний вже після цього перериву був десь через 13 місяців. Він якраз з Гофманом, вони прийняли ЛСД, ось, і безпосередньо, ну, якраз ось це порівняння ЛСД і мескаліна якраз після цього досвіду. Це в листуванні з Гофманом було. Звісно кажуть, що просто він дуже мало спробував. Ось був другий досвід, це вже 70-го року, як ми бачимо, дуже великий проміжок часу минув після цього. Ось, так, йдемо далі.
Йому було 75 років.
Так, до речі, це от, якщо що, враховуючи, що людина була, ну, довго жила, то це йому другий досвід ЛСД підвищеної дозування було в віці 75 років.
Рекреаційні практики для пенсіонерів.
Ще не все втрачено. В плані досвіду.
Дай Бог дожить, так.
Да.
Ну, в нього ж здоров'я було неймовірне. Там ще... Але в нього і ставлення було до будь-яких, умовно кажучи, речовин досить специфічне. Потім Руслан розкаже про чай та каву, те, що на початку згадував.
Так. Ну і, в принципі, я думаю, ну, ми будемо вже завершувати, бо ми вже трошки вийшли за межі. Дуже багато історій. Щодо філософії, відразу скажу, що оцей досвід з грибами, це теж був, це називається симпозіум грибів, якщо що. Там було 4 людини: Юнгер, Гофман, якраз доктор Рудольф, ще хтось, я вже не пам'ятаю. І вони якби от в четверох зробили цей симпозіум. Є спогади, у Юнгера все добре було. Є спогади Гофмана. Гофмана дуже сильно накрило, в нього був bad trip, використовуючи професійну термінологію. Ось, і він, в принципі, його дійсно дуже накрило після цього. Але коли Гофман повернувся, він побачив Юнгера. По-перше, Юнгер в нього був в такому сяйві, дійсно, він був як маг. Це не просто так про сяйво.
Ернст Юнгера в книжці Гофмана.
Ернста Юнгера, так. Він її уявляв собі як мага, і коли він повернувся після цього симпозіуму, під час нього вже в стан нормальний, коли він міг щось запам'ятовувати, то він казав, що Юнгер як маг стояв і читав лекцію про Шопенгауера, Канта і Гегеля. Ось це, ну, щоб якось додати елемент філософії, ось, то під грибами Юнгер читав лекції по Канту і Шопенгауеру. В принципі, оцей досвід, пов'язаний з грибами і ЛСД, він є в його творі, романі, ну, як це, «Подорож до Готенхолму». Там якраз є момент мексиканських наркотиків і ЛСД. Там прям воно відчувається, чого це точно автобіографічний момент, бо там і там є ті відчуття і ті рефлексії, які сам Юнгер відчував, які він закоментував. Наприклад, з ЛСД було цікаво, він уявив собі оцього скандинавського вовка з піни рта, з якого народжується чумацький шлях, наприклад. І от щось схоже в одного з героїв цього роману теж відбувається це уявлення про народження світу. В принципі, якщо підсумовувати, так, ну, читайте книжки. <laughs> Ось, по-друге, Юнгер насправді, хоча, як ми бачимо, в нього є різні періоди, багато різних цікавих досліджень, які він документував, але він все це робив зважено, він це підходив максимально науково, і він використовував їх для того, щоб свої переживання змінити якусь оптику. Ну, як ви розумієте, це дуже популярно на той час було для того, щоб написати певні свої романи, не тільки автобіографічні. В принципі, на цьому ми завершуємо. І питання по Юнгеру, я думаю, вони повинні бути, якщо що.
Скажи про чай каву.
Окремо, добре, це я писав в телеграм-каналі, хто не підписаний, підписуйтесь. У Юнгера була специфічна термінологія, це ще до того, як з'явилися психоделіки, сам термін психоделіки, він використовував два латинських терміни, це fantastic і energeticus, ну, тобто це щось таке, що щось фантастичне, і energeticus – це те, що підбадьорює. До речі, амфетамін він відносив якраз до енергетиків, а не до фантастиків. І у нього в листуванні з Гофманом від 48-го року лист був, це якщо що, до початку пізнього періоду експериментів, він каже, що якщо порівнювати чай і каву, то от чай – це фантастик, а кава – це енергетик. Ось, і
І писати краще під чаєм, якщо що.
так, от я от зацитую, що на мою думку, чай є фантастиком, а кава енергетиком, тож чай має непропорційно вищий мистецький статус. Я помічаю, що кава порушує тендітну решітку світла і тіні, а також плідні сумніви, які з'являються під час написання речення. Натомість із чаєм думки по-справжньому здіймаються вгору. Ось на такому поетичному моменті я буду точно завершувати і очікувати питання. По-перше, перше питання до вас. Чай або кава?
Сьогодні чай. Просто до того, як до вас бігли, ви встигли каву випити.
Сьогодні чай. Це правильно.
Кока-кола. До речі.
Теж непогане рішення, але поки що це неможливо. Так, будь ласка. Ті, хто в онлайні, я бачу, люди дуже уважно слухали. Якщо у вас є якісь репліки, то, будь ласка, піднімайте руку і поділіться власним враженням або якимись рефлексіями і уточненням також.
Уточнення.
Будь ласка.